Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Правозахисник, засновник та керівник громадського проєкту «Гулагунет» Володимир Осєчкін зазначив, що величезна кількість російських мільярдерів, олігархів вкладаються в так звані приватні військові компанії та різні озброєні підрозділи. Все це свідчить про те, що вони розуміють, у Росії будь-якої миті може заграти Лебедине озеро. Думаю, що багато хто з них уже готується до цього транзиту влади, і по суті сам Путін вже існує в постпутінському просторі, коли на нього дивляться як на порожнє місце, плануючи, що робити далі. До речі, Кадиров, Пригожин і генерал Суровікін утворюють одне з таких угруповань, яке якраз планує ривок і захоплення цілої низки ключових постів у разі початку транзиту влади, заявив експерт в інтерв'ю Олесі Бацман. За словами Осєчкіна, вище згадані персонажі активно готуються до транзиту влади, тому що розуміють, якщо вони не контролюватимуть цей процес і не матимуть певних гарантій, то новий президент Р Ф їх обов'язково заарештує для перезавантаження відносин із Заходом. Хто може бути людиною, яка замінить Путіна? Запитала журналістка. Я не хочу називати імен, але бачу кілька фігур, які здатні запустити процес перезавантаження, зупинки війни і так далі. Я їх називаю, тому що не хочу, щоб їх якимось чином після цього розголосу заарештували або вбили. Але в Росії є постаті, які можуть і прийдуть на зміну Путіну. Питання лише в тому, коли це станеться. Мені здається, це найближче майбутнє, відповів Осєчкін. Раніше Володимир Осєчкін попередив, що Путін може піти на теракт усередині Р Ф. Є дуже велика можливість, що в дві тисячі двадцять третьому році Путін скористається, буде рязанський цукор два крапка нуль. Усередині Росії будуть скоєні теракти для того, щоб переломити несприятливу для Путіна обстановку, тому що армія більш ніж на двадцять п'ять відсотків деморалізована. двадцять сім відсотків офіцерського складу Зе Ес Ер Еф відмовляються виконувати накази атакувати Україну. Величезна кількість людей у Росії проти війни. Антивоєнні настрої наростають, в'язниці все більше заповнюються активістами, хто не боїться і сміливо виступає проти війни. Просте населення втомилося і точно не бачить жодних резонів у війні. І в українцях не бачить ворогів, пропаганда знаходить все менше аргументів для того, щоб переконувати росіян у необхідності так званої спецоперації. У них все тріщить по швах, їх фронту потрібно все більше людей, а чергу у військкомати немає, розповів Осєчкін. Це, за його словами, можуть бути не лише вибухи цивільних, а й, наприклад, отруєння водойм чи інші небезпечні провокації. У Росії все більше росіян з кожним днем схиляються до необхідності припинення цієї війни. А для Путіна це просто згубно і смерті подібно. Рейтинг обрушиться і почнеться дуже швидкий транзит влади, констатував правозахисник Р Ф. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.